Питання мобілізації, яке так хвилює українців, це питання двох чинників. Для того, щоб ми отримали дійсно ефективну мобілізацію, нам необхідно дві речі: справедливість і безпека. Давайте трошки про справедливість. В Україні декілька мільйонів людей працюють в системі держапарату. Коли починається війна, то будь-яка країна, яка хоче цю війну виграти, особливо проти ворога, в якого в 10 разів більше ресурсів, скорочує свій державний апарат. Він не потрібен. Не потрібні міністерства. Сьогодні в Ізраїлі, який теж знаходиться у війні, хоча за масштабами вона значно менше української, думають про те, як скоротити 10 міністерств. І це дасть можливість додати 20 мільярдів доларів в військовий бюджет. Міністр освіти в Ізраїлі сам запропонував повністю скоротити його міністерство, поки йде війна. Деякі скажуть, як так, діти не будуть вчитися, будуть вчитися діти. Але ви представте собі українську сім'ю, де батько на фронті, а мати з сином залишилися в тилу. І спитайте у них, гроші, які має держава в бюджеті, будуть витрачені на сина, щоб в нього були нові підручники, зробити ремонт в школі, повісити нові штори. А ще повинен бути Дід Мороз на свята, або батьку віддати на озброєння, на залізний бункер, на дрони в його підрозділ. Я впевнений, сім'я скаже батьку, бо якщо батько залишиться живим, ми потім підтягнемо все, що пов'язане з освітою. Тому треба скорочувати держапарат тотально. Це дасть гроші, тому що якщо ми хочемо півмільйона українців на фронті, треба ще їх забезпечити і треба платити їм зарплатню. Де брати гроші? Треба тотально скоротити всі витрати в бюджеті. Сьогодні українцям кажуть, що половина бюджету йде на військові потреби. Треба, щоб 90% бюджету йшло на військові потреби, бо у нас питання: або ми переможемо, або нас не стане. Це перший чинник. Другий чинник – всі ці люди, які працюють сьогодні в держапараті, я ще нагадую, це більше мільйона людей. Серед них є силовики, поліцейські, митники, різні спецслужбісти.
податківці. Половина з них, як мінімум, це чоловіки в призовному віці, які вже мають зброю, яких ми отримували багато років за свій кошт, які давали присягу державі, які в більшості підготовлені, які знають, що таке устав. Там просто треба наказ, щоб вони пішли в армію. І це величезний кадровий ресурс, який буде використовувати. Але це буде породжувати ще дуже важливу річ – відчуття справедливості, що не прості громадяни йдуть на фронт, а саме ті, хто повинен йти на фронт, хто всі ці роки був там, наверху, у владі, або обслуговував владу. Третій ресурс, який сьогодні існує, це армія. Знаєте, як влаштована українська держава? Велика кількість бюрократів на невеличку кількість тих, хто дійсно працює і платить податки. Цифри я якось назву. Єдиної інформації немає, треба її збирати. Але і армія, як маленька модель, дуже невеличка кількість бійців знаходиться в окопах і на нулі. В армії величезна бюрократія. Це дуже серйозний ресурс, бо ці люди вже при зброї, вже у формі, вже отримують зарплату. Да, забув сказати, що всім держслужбовцям, які йдуть на фронт, не треба платити, як сьогодні воїнам. Треба зберегти їм зарплату, вона доволі висока у них на держслужбі. І це теж дасть нам економію. Тому мобілізація можлива, і в України є ресурси для цього. Другий чинник – безпека. На початку війни народ України віддав добровольцями в армію понад мільйон людей, можливо, трохи менше. Треба з'ясувати, а чому у нас були втрати? Що не так було в армії? Що треба зміняти в армії? Я хотів би почути, по-перше, армія більше не буде вертикальною ієрархічною структурою на кшталт радянської. Треба переходити до невеличких підрозділів, дуже сильно оснащених, які мають можливість максимально прийняття рішення на місці тими командирами, які безпосередньо знаходяться на нулі. Чули ви такий вираз, що мережецентричні системи сьогодні найбільш ефективні, і армія це теж стосується. І треба прибрати велику ієрархічну вертикаль, особливо коли в ній знаходяться офіцери, по моїм даним, які не бережуть людей. Тому і ми мали втрати. Треба, щоб ніяких нагород, звань, підвищень офіцерам, які втрачають людей на фронті, не було. Треба, щоб офіцери в підрозділах яких Є 200, понижилися в званні і йшли на нуль самі, а не керували підрозділами інколи, як мені кажуть хлопці, по телефонах. Треба, щоб держава забезпечила безпеку мобілізованих і сказала, що ми міняємо піраміду. Сьогодні там, на фронті, той бюджет, який витрачається, розподіляється таким чином. 80% – це зарплата бійців і тільки 20% на озброєння. Хоча ми знаємо, що безпека бійця залежить від того, як він оснащений, скільки в нього зброї і яка вона, сучасна, несучасна. Треба поміняти це. Треба, щоб на кожного бійця приходилося 20% його зарплати, а 80% бюджету витрачалося на залізний бункер, який його прикриває, на дрони, які не дають підійти ворогу ближче, ніж на 15 кілометрів, на міномети, на сучасну артилерію, на бронетехніку і техніку, яка його під бронею доставляє, на те, щоб бієць, який був якийсь час на нулі, повертався і переодягався в теплу одежу, щоб там були умови, які б давали б йому значно більшу ефективність, ніж сидіти днями в окопах, під обстрілами, на морозі і по коліна в воді. Зараз такого в армії, на жаль, немає, ми це добре знаємо. Тоді мобілізація можлива, тому що не потрібно буде півмільйона людей. Армія і держава знайде ресурси і забезпечить цих хлопців максимальною безпекою. І це два чинника, яке забезпечить нам держава, справедливість і безпека дасть основне, чого ми втратили за ці 2 роки – мотивацію хлопцям іти на фронт. І передати ще рекрутинг бійців і мобілізацію конкретним частинам. Подивіться, як це робить третя штурмова. Реклама, заохочення і забезпечення зброєю, підготовкою і безпекою. Коли бієць іде не в армію, де якийсь командир вважає, що він гарматне м'ясо, а попадає до командира, який каже: ми сім'я. Як це робить третя штурмова, хоча за рекламу вони мені не платили, їй так достатньо по всьому місту. Так от, про що я кажу? Я не почув це від нашого президента на пресконференції. Я почув тільки одне: нам потрібні люди, їх потрібно багато, і військові вимагають. І все, що я вам розказав, я не почув на пресконференції Залужного. На жаль, і мені сумно від цього.
А хотів би це почути від нього. Там теж було. Нам потрібні люди. Війна залежить від того, що робить наш супротивник. А мені здавалося, вона ще залежить від того, що робимо ми і як ми спілкуємося з нашим народом, якщо ми влада. Ще від цього залежить, буде перемога і чи ні. І що основний ресурс – це не кількість мобілізованих, а якість забезпечення окремого мобілізованого так, щоб він не втрачав своє життя. Я дивився новий закон, який сьогодні обговорюють. Знаєте, як його назвала західна преса? Про це ви можете подивитися на нашому каналі, підписуйтесь на нього. В програмі Дмитра Добродомова у нас він робить на каналі єдиний, мабуть, повний огляд і аналіз того, що пишуть про Україну світові ЗМІ в програмі «ProUA» з Дмитром Добродомовим. Так от, західна преса це назвала «мисливці на людей». Цей закон дає можливість нашій владі відкрити сафарі за чоловіками і відловлювати їх по всій країні. І дає широкі можливості для цього. Так, там є один пункт. Мабуть, вони почули цю ідею, що силовиків теж треба на фронт долучати. Але якщо місцевій владі, поліції, воєнкомам дають широкий набір, яким чином відловити чоловіків в цьому законі, то стосовно силовиків там пишуть, що вони не будуть отримувати відстрочки. Але про те, що вони підуть на фронт, там не написано і яким чином. А мені здається, це маніпуляція. А ще сьогодні я побачив один документ. Зараз я вам процитую. Це називається Національна стратегія доходів. Влада нам повідомляє, як вона хоче збирати гроші, які начебто їй не вистачає. Хоча так дивно, під час війни 20 мільярдів за рік доларів було витрачено на благоустрій. Коротка суть цього закону була написана в Фейсбуці Валерієм Пекарем. Ось як вона звучить. Коротко про національну стратегію доходів. Ми доїли цю корову, ми будемо доїти цю корову вдвічі більше, і вона даватиме вдвічі більше молока. Він написав: не вийде. А я додав, бо корова або помре, або підніме доярів на роги. Мені здається, що влада не чує і не бачить настроїв людей, що вона будує концтабір і думає, що так з українцями можна. І ніяким чином вона не думає про мотивацію.
І гранати, які підірвалися в сільраді на Закарпатті, для неї не аргумент. А нещодавно в городі Ромни мешканці взяли в заручники всіх депутатів міськради. Знаєте для чого? Для того, щоб вони хоча б 15% місцевого бюджету віддали на фронт. Вони віддали. Ми будемо, можливо, бачити це по всій країні. Я думаю, що нам всім потрібна перемога. І мобілізація нам потрібна. Але та формула і ті формули, які сьогодні пропонують нам військово-політичне керівництво, просто не спрацюють. Треба щось міняти.